Привіт! Сьогодні ми вивчатимемо німецьку мову разом із котиком Басиком. Послухай, як Басик читає вірш німецькою, а потім я поясню кожен куплет українською. Увага! Починаємо!
Auf den Kissen schleicht er leis, Басик, König Stubenweiß. Flauschig, frech und voller Schwung, macht den Tag bei uns ganz jung.
Він тихенько крадеться по подушках, Басик – справжній король домашнього затишку. Пухнастий, бешкетний і повний енергії. З ним день стає веселим і новим.
Mag Konfitüre und mein Bett, liegt auf Büchern, schläft wie nett, öffnet Kühlschrank wie ein Held, hat die Sahnetorte bestellt.
Він обожнює варення і моє ліжко, спить на книжках, це так мило, відкриває холодильник, наче герой, і замовляє торт зі збитими вершками. Вивчимо кілька німецьких слів. Flauschig – пухнастий, frech – бешкетний, der König – король, die Torte – торт, das Bett – ліжко, der Kühlschrank – холодильник. Чудово! Ти щойно почув два куплети німецькою та дізнався, що вони означають. У наступному відео продовження історії Басика. Не пропусти!